Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з нашим юним кулінаром будемо готувати дуже смачну міні-піцу, яка підходить як чудовий перекус, як ланч, як сніданок, як обід. Це чудова штука, яку можна взяти школяру у школу або ж навіть замість бутерброду, замість канапки на роботу. Ти любиш піцу? Ти любиш ковбаску?
Так.
Мій котик золотий. Так, розкажи, що ти ми маємо. Таку ковбаску ми маємо. І для такого рецепту нам сьогодні потрібно молоко, олія, дріжджі, спеції, борошно, соус і начинка, яка вам смакує. Так, і велика-велика ось така от миска. Так? Добре. Значить, починаємо. І ніж, так, добре. Начинку обирайте ту, яка вам смакує. В нас сьогодні буде ковбаса варена, копчена, помідори та сир. Для соусу ми сьогодні вибираємо отакий кетчуп. Це той, що ми з тобою робили домашній?
Так.
Так, домашній кетчуп. Отож, починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Зараз ми приготуємо тісто, для якого беремо тепленьке молочко. Тримай ложечку. Так. Вливаємо молоко, воно таке ледь-ледь тепле. До молочка ми всипаємо сухі дріжджі. Так, помагай тати. Так. І додаємо цукор. Так, додаємо цукор. Так, давай. Одну ложечку. Так. І ще одну давай. Так. Ще трошки тоді давай. Супер. Так, перемішуємо. А також ми додамо борошно. Так, бери ложечку і додай. Так, треба. О, так, раз. Татко постійно помішує, а ти додай ще. Ага. Так, давай. Так. Молодець. Молодець, все. Тепер ми все ретельно. Дивись, що у нас виходить, бачиш? Яке молочко. Гарне?
Так.
А пахне гарно. І тепер допомагай тобі, бери рушничок. Наше молочко накриваємо чистеньким рушничком і залишаємо на хвилин 15. Опара наша підходить. За той час Маркусик отак гарно пересіює борошно, щоб ваші вироби з борошна були пухкенькими. Отак. Тепер бери легенько ось так і перемішай. Давай, помагай. Перемішай. Тепер добре. Угу.
Тепер дивись, беремо сольку. Бери сольку тепер. Ложечку. Тепер нам треба взяти ложечку солі. Набирай. Так. І туди. І ще трошки, трошки, трошки. Трошки, трошки, трошки. Отак, молодець. Все. Тепер гарно перемішай. Так, давай разом перемішаємо сіль і борошно. Супер. Тепер подивимося, що у нас вийшло. Дивися. Ой, як гарно. Так, опара підійшла. Ми зробимо тут таку зараз гарну луночку. Ось так, бачиш, дивися. Бери олійку і вливай сюди. Виливай. Так, молодець. Так, а тепер візьми і тут перемішай ту олійку. Перемішай гарно олійку. О, так, давай, я тобі допоможу, тато допоможе. Олійку. Угу. І тепер будемо вливати олійку куди? Давай ти бери гарно помішуй, а татко буде вливати, добре? Мішай, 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 мішай. Мішай, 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 мішай. Так. Опару вливаємо до борошна і починаємо замішувати тісто, щоб наше тісто стало таким гарним одним комочком. А потім домішувати ми будемо його на столі, так? Тісто перекладаємо тепер на стіл, і нам треба буде його добре повимішувати ручками. Давай тепер разом. Раз, два. Ой, яке тісто в нас виходить. Тепер нам треба все борошно гарно вмішати в наше тісто, так? І його вимішувати приблизно 7 хвилин, щоб воно не прилипало до рук. Можна трішки підсипати борошном, адже борошно в кожного різне, для того, щоб сформувати дуже гарний комок тіста, так? Молодець, молодець. Так, вимішуємо тісто, вимішуємо. Так, гарне тісто виходить.
Так.
Так, помагай, ти такий сильний. А, бачите, чистеньке вже? Так. Поступово мішуємо все борошно, отаким шпателем собі допомагаємо. Тісто трішки-трішки прилипає до столу, але, як бачите, руки повністю чисті. І в Марка, і в тата, так, чистенькі ручки. А тісто таке м'ягеньке-м'ягеньке, м'ягеньке-м'ягеньке. І тепер ми тако допомагаємо. Так, давай, помагай, татові, помагай. Місимо. Так. Вимішували тісто приблизно 5 хвилин. За цей час повністю все борошно вмішалось. А ну, забери ручки, я тако допоможу. Давай, тато допоможе шпательком, давай. Ось так. Тісто увібрало в себе борошно, ми його добре вимісили, і воно стало таким ніжним-ніжним, м'яким-м'яким, як пух. Злегка прилипає до... Чого нема? Борошна нема. Так, все. Тісто забрало все борошно в себе. Гарне виходить.
Ой, таке, таке. Такий в мене тістоміс маленький. Ти любиш хлібчик? І готувати любиш хлібчик?
Так.
Тут дуже важливо, щоб саме тісто не забити борошном, щоб воно не було таким, знаєте, після випікання твердим. Краще, щоб воно залишалося таким ледь-ледь клейким до столу, але це нічого страшного, адже ми його ще поставимо на розстойку. Отак, гарно. Вимішуємо, вимішуємо тістечко. Так, ой, яке воно красиве, а яке воно ніжне, воно під руками наче пух. Дуже просте в приготуванні і виходить таким, ну, неймовірним, просто неймовірним. Тепер згортаємо тісто такий гарний, рівний, кругленький м'ячик. Ось який у нас виходить м'ячик, так? І беремо ать-ать. Так, і тепер беремо цю мисочку, в якій починали вимішувати тісто. Тут залишилося зовсім-зовсім трішки борошна, так? І перекладаємо наш м'ячик з тіста в мисочку і накриваємо так гарненько, накриваємо його полотенцем. І тепер залишаємо наше тісто в теплому місці. Головне, щоб не було сквозняка, приблизно на 1 годину на розстійку. За цей час наше тісто збільшиться у 2 рази. А поки наше тісто на розстойці підростає, ми з Марком натремо сирочок. Татко все тобі буде допомагати, добре? Давай. І тако беремо натирати сирочок. Поки тісто відпочиває, ми підготуємо нашу начинку. Акуратно натираємо сир на ось цій грубій терці. Так, натерли. Що у нас вийшло? Такий гарний сирочок. Смачний. Можна використовувати натертий сир або ж міксувати декілька сирів, як вам подобається, як вам смакує. Сир натертий поки в сторону. А тепер будемо нарізати ковбаску. Цю ковбаску ти будеш дивитися, татко буде нарізати, добре? Спочатку нарізаємо на такі невеличкі кружельця. Коли тато був маленьким, коли в школі був вчився, то бабуся давала татові гроші на обід. І в шкільній їдальні така міні-піца була найдорожчою. Вона була дуже-дуже смачною, готувалася виключно з вареної ковбаски. Так, і була дуже-дуже смачною. Бачиш, я поки нарізаю на такі гарні смужечки, а потім ці смужечки нарізаю на такі невеличкі кубики. А тепер цю ковбаску.
Это не нам.
Так, тепер цю ковбаску перекладай на тарілочку. Помагай татові, помагай. Перекладай. Допомагай, так. Перекладай на тарілочку, так, молодець. Після чого ідентично кубиком нарізаю молочну ковбасу. І тепер теж нарізаємо на такі кубочки. Дивись, Марко, які кубочки гарні. Гарні? Так?
Смачна ковбаска? Так. Смачна ковбаска, і в нас вийде дуже смачна міні-піца. Перекладаємо ковбаску тепер сюди, на цю сторону. Бачиш сюди? Угу. Так, помагай, перекладай. Угу. Супер! І тепер нам залишається нарізати помідорки. Ось такі красиві помідорки. Маркусикові теж смакує, так? Смачна помідорка. Угу. Так. Якщо у вас такі маленькі, можна тонко нарізати і залишати такими красивими тоненькими скибочками, а можна теж нарізати кубиком. І тепер теж нарізані помідорки відправляємо до усіх наших компонентів. Ось і все. Ковбаску ми нарізали, помідорки ми нарізали, сир натерли. Тепер лише очікуємо, щоб тісто збільшилось в 2 рази, після чого будемо формувати наші міні-піци. Тісто наше готове, відкриваємо. Ой, яке воно гарне, так? Подивіться, як воно збільшилося буквально навіть в 3 рази. Тепер нам треба його гарно обім'яти. Давай так помагай, бач. Щоб таке воно впало вниз, так? Так, щоб воно впало вниз. Так, тістечко вилежимо на стіл. Отаке ледь-ледь-ледь прилипаючи до рук. Але таке дуже, подивіться, яке воно ніжне. Помацай пальчиками. Так, таке ніжне-ніжне, гарне. Так, тепер нам треба його поділити на порції. Такі будемо робити гарні міні-піци приблизно по 10-15 см в діаметрі. І зараз ми його поділимо на рівні шматочки. Так, бери сам на вагу. Так, бери і на вагу став. Приблизно так по 70-80 грам. Тепер відразу беремо цей шарик і так беремо, Маркусь, помагай тако. Бери. Тако крутимо, крутимо в такий гарний маленький шарик. Так легенько так під себе піджимаємо, робимо таку гарну маленьку кульку. І так розбери ручкою тако ать, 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 ать. Розкатали, розкатали і поставили на стіл, щоб наше тісто не обвітрилось. Накриваємо чи рушничком, чи плівкою, як вам зручно. І знову ж таки беремо кульку, так? А ну на вагу став, подивимося, скільки воно заважило. Став на вагу, Маркусь. Так. Що в нас виходить? Супер! Тепер беремо, знову ж таки, помагай татові, тако пальчиками. Тако бери пальчиками. Защіпай, защіпай, тако защіпай, защіпай. Защіпай в таку кульку. А тепер Отак покрутили, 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 покрутили. А татко поможе. Раз, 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 раз. Така гарна в нас кулька. Давай. Раз, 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 раз. Класно. І тепер ставимо до нашої іншої. І тепер формуємо ось такі от красиві заготовочки з усього нашого тіста. Тепер беремо ту кульку, яку ми робили саму першу. Давай, Маркуся, тако. Ту, а та ще хай чекає. Давай. Та ще чекає. А тепер подивися, пальчиками отако робимо ать, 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 таку паляничку. Давай тако пальчиками таку робимо паляничку. Робимо таку паляничку.
Я.
І формуємо такі бортики. Бачиш, які у нас гарні бортики виходять. Ось так пальчиками розминаємо, розминаємо. Формуємо таку гарну піцу в діаметрі 10-15 см. І по боках робимо такі красиві бортики. А тепер беремо нашу піцу, отак акуратно, і перекладаємо на форму. Ось так. Так? Так, але беремо з іншої сторони, беремо отут. Так? І теж красиво так пальчиками, пальчиками, пальчиками розминаємо. Наші заготовки всі готові, такі от ми красиві зробили. А тепер з Маркусиком ми беремо саме звичайний кетчуп, ми беремо домашній. Ви можете використовувати той, який вам подобається, який вам смакує. Так, розмашуємо красиво наш соус по усіх міні-піцах, так? Гарно виходить, Маркусь, допомагай. І тепер ось так красиво розкладаємо ковбаску, так? Допомагай. Хаотично. І таку, і копчену, і варену. Ось так ми викладаємо красиву ковбаску. Так, молодець, ось так. Бери різну. Ага, і помідорки ставимо. Так, молодець. Ось так і помідорки. І таким чином ми формуємо всі наші заготовки. В цей час потрібно нагрівати духовку при температурі 180 градусів. І наші міні-піци ми будемо випікати приблизно 20-25 хвилин. В самому кінці розкладаємо.
Ми-ми-ми, мне, а мама, это, а баба, а пить,
Так, розкладаємо смачний такий сирочок. Так, і для баби, і для Беті, і для дідуся. Розкладаємо сирок і відправляємо нашу форму випікатися у духовку. Ось яка красота у нас получилася. Тісто ніжніше, просто як пушинка. Ароматна начинка, ну, звичайно, обирайте на свій смак. І зараз ми продегустуємо з Марком ось цю неймовірно красиву та смачну піцу. Так, беремо піцечку, бери одну, яка тобі подобається. Так, став на тарілочку.
а я,
А ще, і ще татові.
Як смачно! Так, давай сюди ще татові. Так, а ну понюхаємо, гарно пахне. Як гарно. Ой, як смачно, так смачно. Давай скуштуємо. Давай, татко, направду, дуже-дуже таке ніжне, ніжне тісто, просто як пух. І Маркусик має, і татко має. Давай татко розламає. Ай-яй-яй, яка смакота. Скуштуєш? Просто ніжніше тісто. Ніжніше. Дай. Ароматна ковбаска. Дуже смачно, коли поєднання і копченої, і молочної. Це таке, знаєте, димок, ну просто-просто смакота. Як бачите, тісто пухке. Дай. Ну, дитину не обманеш. Дитину просто здурити неможливо. Получається класно, получається смачно. Ще? Ну, що сказати? Просто неймовірно. Приготуйте, порадуйте своїх діток. Це чудовий перекус для школи і просто ідеальний так званий гарячий бутерброд, приготовлений в домашніх умовах, з домашніх продуктів до чаю. Просто, смачно, доступно і неперевершено. А найголовніше, що готується з будь-яких продуктів, які є у вашому холодильнику. Готуйте, адже це дуже просто. Ням. І неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного! Па-па, па-па, готуйте і смакуйте!